Я точно можу сказати, що найближчим часом там дешевше воно не буде. Є один е, цікавий момент, я знаю, це проблема не тільки в Україні, е, як її вирішують там той же Disney, е, якщо контент там надто важ... ну, не надто важливий, е, вони страхують його. Страхують від втрати в страхових компаніях. Це дешевше, ніж е, забезпечувати якісь супернадійні сховища. На зараз значно краще, як на українському, так і на європейському ринку. Вже відчувається пошук е, в Європі клаудних сервісів для переходу телеканалів на них. Е, ми надаємо послуги в Україні за кордоном. Е, загалом зараз переходимо відмітку біля ста телеканалів е, на нашому плеяуті розгорнуті. От. Ми працюємо на OpenCloud, на нашому, маємо інфраструктуру в Україні, в Європі, в різних містах, потенційно розвиваємо під клієнтів, тримаємо якийсь запас потужності для того, щоб швидко можна було розвивати. В нашій нормі є практикою те, що ми працюємо з клієнтом, вислуховуємо всі його болі, вислуховуємо задачі конкретні, які поставлені менеджментом, технічному персоналу, і максимально намагаємося їм, їм допомагати. Як казав Олександр також, що він присилав нам перелік побажань, майже всі присилають перелік побажань, ми дивимося, наскільки він співпадає з нашими планами, і, відповідно, в наших планах щось посуваємо вперед, щоб зробити швидше, щоб клієнт був найбільш задоволений користуванням нашим сервісом. Нещодавно теж під клієнта ми реалізували TimeShift. Це дає змогу е, робити затримку в плеяуті для лайвів на відповідну одиницю часу. Е, це розраховано також під спортивні події. Е, у нас в зв'язку з тривогами можуть зміщатись е, часові проміжки там, відтворення спортивних подій, і іноді там події, які планувались одна за одною, накладуються. Е, відповідно, ми даємо можливість змістити е, на будь-яку одиницю часу трансляцію і е, зробити її не прямою, але при цьому показати одну і другу е, не в записі, і навіть коли вона ще не закінчилася, е, почати її відтворення як е, трансляції. Ну і також це можна там для онлайн-цензури. Вважаю, що для цього є, що це якісь великі критичні е, проблеми викликає. Тобто є якісь стандартні затримки, вони все одно є потім в доставці. Е, Якщо це затримка там для корекції, для реакції оператора на щось, який перемикає там режисера, то там нуль цілих дві секунди, там навіть якщо це не покадрово, ну, це, це не є критично для більшості е, трансляцій. Якщо потрібно прям покадрово, є декілька технологій, які дозволяють це зробити покадрово. Е, так, це трохи дорожче там потрібно для того, щоб це зробити. Ну, там можна е, N D I, той самий WebRTC можна використовувати. Ми використовуємо іноді в різних проєктах, які дозволяють мінімізувати затримки, зробити там навіть кадр в кадр, якщо це потрібно. Просто в більшості кейсів це навіть не потрібно. Якщо ми говоримо про е, саме хмару, то е, сама хмара – це надійніше, ніж е, там, звичайний сервер. Е, в хмарі, е, крім того, що там є декілька рівнів е, рейдом там, тих самих резервованих дисків, е, є різні системи, які її підтримують, переносять інформацію, які е, забезпечують її збереження. І можна підрахувати там вірогідність її збереження, і що щось не так станеться з цією інформацією, і вона буде втрачена. Але все одно статистика показує, що там е, вдома втрачається набагато більше інформації, ніж той, яка зберігається на cloud. Це якщо з точки зору саме збереження. Підвищити надійність в cloud також не проблема там розгорнути плюс один, просто це все так, як ми говорили, відповідні кошти, і ми говорили саме про те, що це дорого. Тобто це зробити можна, але це дорого. І е, є контент, який коштує якихось грошей, зрозуміло яких, для того самого там Disney, наприклад. Е, він його розміщує конкретно на Амазоні, де процент збереження інформації зрозумілий е, страховій компанії. І конкретно в цьому договорі між Disney і Амазоном е, вноситься м, обов'язок страхування такого-то страхувальника е, на таку-то суму е, у випадку, е, якщо щось е, станеться. Там Disney чи Amazon сплачує е, страховій компанії якусь суму щорічно за те, що цей контент зберігається, і цей контент зберігається. Якщо з ним, відповідно, стаються якісь проблеми, е, ніхто з нашої сфери, з операторів, да, там, ні телевізійник, ні е, Amazon не відповідає за те, що щось сталося, а той, хто втратив, відповідно отримує компенсацію за те, що він втратив від страхової компанії. Боремось з запереченнями. Дійсно, там можна вислухати заперечення клієнта і поступово там аргументовано їх руйнувати. Ну і Боремось з запереченнями, спілкуємось з клієнтом довго якийсь час, поки в нього не станеться якась аварія, і він не залишиться без серверу взагалі. <laughs> І не скаже нам так, от тепер я готовий вас слухати, я вам вірю. От. Дуже часто це буває так. Ну, і іноді дійсно, тобто наші клієнти – це досить довгі ліди. Ми їх ведемо роками, спілкуємося з них, з ними для того, щоб вони нас знали, знали переваги нашого продукту, його кости, відповідно, місце в їхньому бюджеті, і планували свою чергову планову модернізацію. Ну, наприклад, там стали потрібні там ес сі ті і мітки, чи там е, треба переходити з ес ді на ейч ді, чи е, якісь, е, чи там аварія, чи якісь інші речі, чи там необхідність виїзду за кордон персоналу. Е, відповідно, будь-які такі конкретно вже приводи підштовхують клієнта до того, що от є зрозумілий продукт, він працює, він за нами слідкує якийсь час, знає, відповідно, вже рахував бюджет, і тоді якби погоджується з тим, щоб стати нашим клієнтом повністю. В основному так. Стосовно безпеки, це, ну, насправді дуже цікаво. Ми аналізуємо, читаємо ті зломи, які відбуваються, описи їх і так далі, для того, щоб підвищити свою безпеку. З того, що там в загальному, якби можна, можна сказати, більшість зламів мереж відбуваються через робочі станції персоналу або через якийсь там один сервіс, це може бути не робоча станція, але там комп'ютер керування, да, віддалено, через який адмін там керує системою. Це самі такі вразливі моменти, на які варто звернути увагу, і вони так само можуть бути як в клаудних компаніях, які забезпечують, ну, бо що таке хмара, це насправді сервери просто розміщені десь в іншому місці. Так само і в досить великій компанії, яка займається телебаченням, теж є багато процесів, багато ай пі-адресацій, багато робочих станцій, багато серверів, по яким ходять люди, а люди склонні щось десь зробити собі для доступу з дому, щось десь переслати пароль через соціальну мережу і так далі.